Форма для випічки печива Зоологічне. Форма виготовлена із алюмінієвого сплаву, складається із двох частинок, які ось так досить просто скріплені між собою. Зовнішня частина ось така гладка. На ручках є дерев'яні накладки. Ну а всередині форми є різні ось такі малюнки. Грибочки, всякі квіточки, рослинки, тваринки і так далі. Діаметр такої форми складає 15,5 см. Довжина від краю до краю 37,5 см. Довжина ручки 9,5 см. Ну і також покажу вагу цієї форми 837 грамів. Ось така форма, я гадаю, що багато кому вона відома. Ще з радянських часів такими користувалися. І якщо захочете її придбати, то ссылки на неї будуть в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд.